Хороший в нього вид з вікна, правда, Сань? Сьогодні у нас ще одне інтерв'ю з ві ай пі-персоною, і він, до речі, не вперше вже в Україні, так що вид з вікна мало його цікавить, тому що він зараз в роботі і мало може приділити увагу Києву. Безпека. Власне, те, чому ми зараз тут, в готельному номері, тому що його команда дбає про його безпеку, а це означає, що бомбосховище має бути поруч, і така ві ай пі-персон має бути е, е, спущена в бомбосховище, як тільки при першому сигналі, що летять російські ракети або шахеди. Це готельний номер, і зазвичай телевізійні команди працюють з ві ай пі-персонами саме в готельних номерах, тому що вони дуже швидко модифікуються в робочі кабінети, ліжко виноситься і готельний номер перетворюється, перетворюється, власне, на ось такий майданчик. Зі мною ще буде працювати, крім нашої команди, синхроніст. Йому тут місця не знайшлося, натомість я вам покажу ванну кімнату. Вся апаратура, в тому числі і телевізійна, і звукова, вона зосереджена тут. І, здавалося б, інтерв'ю буде достатньо коротким, дають лише двадцять-двадцять п'ять хвилин, а можливо, в залежності від його графіка, і менше. Але, ну, достатньо велика робота зроблена для того, щоб ви його побачили. Я побачила книжку, і, очевидно, це буде мій подарунок, презент мені, тому я взяла її і зараз полистаю трошечки ще до нашого інтерв'ю. Декілька фактів про людину, з якою ми будемо говорити вже за мить. Він випускник військової академії у West Point, ну а це означає, що він прям американська еліта військова. У нього також є ступінь доктора права в Гарварді. В його активі найважливіші портфелі. Він був керівником Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки, а також державним секретарем США. Саме він в вісімнадцятому році видав Кримську декларацію про невизнання анексії Російською Федерацією Криму. Ну і саме його нещодавно згадував кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час дебатів з Камалою Гарріс, коли казав, що він провів найуспішніші переговори з афганськими талібами, збивши їхні апетити. І найважливіше, він республіканець. Ми будемо говорити про яке місце в інтересах Америки посідає Україна. Будемо говорити про те, чи вступить Україна коли-небудь в НАТО, і про те, як довго триватиме ця війна. Чи дозволить Вашингтон бити атакамсами по військовим цілям на території Російської Федерації? Бернс говорив про те, що у нього було відчуття, що Росія може завдати ядерного удару. Чи щирий президент Байден, який неодноразово говорив про те, що Україна буде в НАТО лише після закінчення війни? Ви вірите, що війна може закінчитися так легко? Як багато американських політиків це розуміють? І чи є у Сполучених Штатів Америки план порятунку себе?
Hello. Nice to see you. I'm
Very nice to see you.
Нещодавно кандидат в президенти Дональд Трамп зробив заяву: тієї ж ночі, коли стане відомо про мою перемогу, я не беру Зеленського і не беру Путіна. І а, Путін не зможе воювати з нафтою по сорок доларів. Так заявив Трамп. Ви вірите, що війна може закінчитися так легко?
You know, I worked for President Trump for four years, and for four years, uh, Vladimir Putin didn't take an inch of Ukraine.
Я працював з президентом Трампом чотири роки.
Uh, you'll recall that he took a fifth of Ukraine, including Crimea, President Obama was in office.
І за цей час Володимир Путін не забрав жодного дюйма української землі.
We provided, Trump administration provided defensive weapon systems for Ukraine for, before the war, uh, and deterred Vladimir Putin.
Згадайте, що він захопив п'яту частину України, включно з Кримом, за часів президентства Обами.
And then just a few months later, after President Trump departed, uh, Vladimir Putin uh, once again began to kill Ukrainians and to take more land and real estate.
Адміністрація Трампа надала Україні оборонні системи ще до війни, що стримувало Володимира Путіна. Проте всього за кілька місяців після відходу Трампа з посади Путін знову почав вбивати українців і захоплювати нові території.
I think as one tries to anticipate, and I don't do predictions, but as one tries to think their way through um, what, what will Vladimir Putin do in the face of the Trump presidency, I think you can anticipate that the deterrence model that we have developed will be much closer to the front of his mind than the weakness that took place under President Obama and President Biden.
Коли намагаєшся передбачити, що Путін зробить у випадку президентства Трампа, можна очікувати, що модель стримування, яку ми вибудували, буде значно впливовішою для нього, ніж слабкість, яку він бачив за президентства Обами і Байдена. Це завдало значної шкоди не лише Україні, яка втратила тисячі життів, але й усьому європейському континенту та Сполученим Штатам Америки.
Great harm not only to Ukraine and loss of thousands of life, but is bad for Europe and bad for the United States of America as well.
Як ви ставитеся до того, що він каже, треба розмовляти з Путіним? Ви можете уявити, що він буде подавати руку міжнародному злочинцю і вбивці українських дітей?
Well, I President, President Trump and, and I spoke with lots of people who Americans.
Президент Трамп і я зустрічалися з багатьма людьми, які вбивали американців. Я розмовляв із талібами, які вбили
I didn't know.
Right? I, I met with the Taliban who killed my friend.
моїх друзів. Я зустрічався з Кімом, який нещодавно позбавив життя американського громадянина, утримуючи його в заручниках у Північній Кореї, і який знищив десятки тисяч своїх співвітчизників.
Um, I met with Chairman Kim, who had just American citizen who was held hostage in North Korea and had killed tens of thousands of his own citizens.
Так, часто доводиться говорити з поганими людьми, адже саме вони стають джерелом найбільших бід.
Um, yeah, a lot of times talk to bad guys um, because they're the ones causing all the harm. And so it's often the case uh, that one deals with some of the worst rogue actors in the world.
Тому нерідко доводиться мати справу з найгіршими злочинцями у світі. Я багато часу провів із Сі Цзіньпіном, який винен у смерті десяти мільйонів людей через вірус, що поширився з лабораторії в Ухані.
I spent a lot of time with Xi Jinping, who killed ten million people with virus from the Wuhan lab.
Це просто робота.
Stuff business.
Позавчора пролунала заява пана Венса, який може бути
Україна прагне, щоб ця війна закінчилася. Європа, до речі, яка недофінансовує цю війну, тоді як американські платники податків були дуже щедрими до українців, також хоче завершення війни, оскільки це поглиблює їхню енергетичну кризу. Тому, як мені здається, Трамп сідає за стіл переговорів і каже: росіяни, українці, європейці, ви повинні домовитися про мирне врегулювання. І, ймовірно, це виглядає як сучасна лінія розмежування між Росією та Україною, яка стає демілітаризованою зоною. Вона буде добре укріпленою, щоб росіяни більше не змогли вторгнутися. Україна зберігає свою незалежність і суверенітет. Росія отримує гарантії нейтралітету від України на вступ до НАТО чи інших союзних інституцій. Зрештою, німці та інші країни мають профінансувати відновлення України.
Він може бути віце-президентом Сполучених Штатів. Він не був в великій політиці. Ви були в великій політиці. Як можна ставитися до такої заяви?
Це просто кандидат віце-президента і все, що він говорить.
The vice presidential candidate statement.
Тому що зараз вибори.
Yes, now is the election. I, I'm not sure what you're asking.
Так, тому що зараз вибори.
Um, it, the presidential candidate is Donald Trump, and it will be Donald Trump that sorts through how best to resolve this.
Справді, кандидат в президенти – це Дональд Трамп. І саме Дональд Трамп буде розбиратися з цим питанням.
Те, що озвучив Джей Ді Венс, це дещо різниця від того плану, який ви запропонували. Тому що ваш план, він передбачав і ленд-ліз п'ятсот мільярдів, він передбачав і вступ України до Є С і НАТО, він передбачав демілітаризацію Крима в тому числі. Скажіть, будь ласка, чи і ви сказали, що це можливий план можливого президента Дональда Трампа? Наскільки цей план, який ви запропонували, може стати реальністю?
Yes, well, I'm not gonna be the president either, just as J D Vance won't be president.
Я не буду президентом так само, як і Джей Ді Венс не буде президентом.
Yeah. I always think when it's best to look at history as opposed to words.
Я завжди вважаю, що найкраще звертатися до історії, а не до слів. З мого досвіду, люди часто говорять одне, а потім стикаються з реальністю.
I think this has been my experience, is that people say things, uh, and then reality hits them in the face.
І коли реальність вдарила по президенту Трампу і мені, коли нам доручили стримувати Володимира Путіна, ми досягли значного успіху.
And when reality hit President Trump and I in the face, when we were tasked with deterring Vladimir Putin, we were wildly successful.
І я абсолютно переконаний, що президент Трамп і команда, яку він сформує, якщо його оберуть, знову досягнуть величезних успіхів.
And I have every expectation that President Trump and the team that he builds, if he's elected, will be wildly successful again.
Зараз Іран передав балістичні ракети Москві. Скажіть, будь ласка, який може бути хід Вашингтона і чи дозволить Вашингтон бити атакамсами по військовим цілям на території Російської Федерації?
Well, I can't answer the second part.
Я не можу відповісти на другу частину питання.
I don't know what the Biden administration will do.
Я не знаю, що робитиме адміністрація Байдена, але те, що вони вже зробили, це жахливо.
Um, what they have done, however, is, is horrific. They have given the Iranians billions of dollars worth of sanctions relief, uh, which the Iranians have in turn used to conduct terror all around the world.
Вони надали Ірану санкційні послаблення на мільярди доларів, які іранці використали для фінансування тероризму по всьому світу.
Uh, we've certainly seen what the Iranians did to not only Israelis, but Americans in Gaza.
Ми бачили, що Іран зробив не тільки з ізраїльтянами, але й з американцями в Газі.
Uh, we've seen what they're doing today with funding the Houthis, causing ships and transportation to move through uh, Middle Eastern waters to be far More expensive and very dangerous proposition.
Ми також бачимо, як вони фінансують хуситів, що робить судноплавство в водах Близького Сходу набагато дорожчим і небезпечним. Ви б не хотіли, щоб ваші діти, брат чи мати перебували на одному з цих суден.
You wouldn't want your child, your brother, or your mother riding on one of those ships.
Ми також бачимо, що вони створили шахеди, які вже використовуються для вбивства українських дітей.
Uh, and we can see they've now built Shahed missiles that attempt to kill Ukrainian kids. And there's now talk of, I don't know if it's happened, uh, delivering ballistic missiles to Russia.
Є також розмови про постачання балістичних ракет до Росії, хоча не знаю, чи це вже сталося.
Our model was very different.
Наша модель була зовсім іншою, як у Європі, так і на Близькому Сході.
Much as our model in Europe was different, our model in the Middle East was different as well.
Ми позбавили іранський режим фінансових ресурсів, зробили їх бідними і ускладнили їм можливість проводити теракти по всьому світу.
And um, we had starved the regime in Iran. We had made them poor. And we made it more difficult for them to conduct terror around the world.
І коли вони почали діяти, ми завдали удару по їхньому другому, за рангом чиновнику, Касему Сулеймані, і відновили стримування, яке було таким важливим.
When they began to move, we took a strike on their number two official, a fellow named Qasem Soleimani. Uh, and we restored the deterrence uh, that was so important. The Biden administration has lost that deterrence, and you're right.
Адміністрація Байдена втратила це стримування, і ви маєте рацію.
They have not deterred the Iranians from providing real material support to the regime in Russia, and that's much to the detriment of Ukraine and Europe and the United States of America.
Вони не змогли зупинити іранців від надання реальної матеріальної підтримки режиму в Росії, що дуже шкодить Україні, Європі та Сполученим Штатам Америки.
Містер Помпео, як ви гадаєте, за президента Камали Гарріс, що зміниться в стратегії Вашингтона по відношенню до російсько-української війни і України?
Я не знаю і намагаюся уникати прогнозів, але як віце-президент вона була безпосередньо причетна до прийняття рішень щодо Афганістану, що стало однією з найбільших поразок і, ймовірно, призвело до подій, які переконали Путіна в тому, що йому нема чого боятися.
I don't know. Um, I, I try to avoid predictions, but as the vice president um, on Afghanistan, probably one of the failures that led to the very fact that Putin is beginning to fear. Um, she said she was the last person in the room. She totally supported the effort.
Вона казала, що була останньою людиною в кімнаті під час прийняття цих рішень і повністю їх підтримувала.
So I think, again, I always come back to observational history, not statements. Um, the observational history is policy will be progressive foreign policy that largely reflects the weakness that we've seen in her administration, in the Biden administration.
Тому я завжди спираюся на спостереження за історією, а не на слова. Факти свідчать, що її політика буде прогресивною, яка в основному відображає слабкість.
Можна дозволити собі одне економічне питання, тому що ви приїхали на форум, і мене цікавить, ми дуже залежні від інвестицій і від війни зараз. І це дуже важливо, щоб в нашу країну йшли інвестиції, але як переконати інвесторів, що тут безпечно або що їхні ризики покриють?
Yeah, it's a good question. So I, I'm involved here too.
Так, це хороше питання.
I, I sit on the board of the company that holds and owns Kyivstar, the Ukrainian uh, telecom business.
Я теж залучений у цей процес. Я є членом ради компанії, яка володіє і керує Київстаром, українським телекомунікаційним бізнесом, що, ймовірно, забезпечує зв'язок для вас і для мене, поки ми тут розмовляємо.
Um, provides probably your cell service and mine uh, as we sit here today. Uh, I, I hope that that example will convince Western companies uh, that it is not only safe, but you can get a good return here.
Я сподіваюся, що цей приклад переконає західні компанії в тому, що інвестувати в Україну не лише безпечно, але й вигідно.
Um, it will require work on part of the government as well.
Це також потребуватиме зусиль з боку уряду.
Uh, you have to property rights, you have to have a judicial system where there can be dispute resolution, that everybody is convinced it's rule of law, not political.
Потрібно захищати права власності, мати судову систему, де суперечки вирішуються відповідно до принципів верховенства права, а не політичної доцільності.
Uh, if you get those things right and you get a security resolution, uh, and you can, uh, you can become, an investor can become convinced that they'll have workforce, because it's really the human capital of Ukraine that is the most valuable asset that Ukraine possesses.
Якщо це буде реалізовано і буде забезпечено безпеку, інвестори переконаються, що матимуть доступ до робочої сили, адже насправді найцінніший актив України – це її людський капітал.
Ви матимете доступ до талановитих українців, які зможуть зосередитися на роботі, а не на війні.
You'll have access to the, uh, capital, the wonderful people of Ukraine that can focus on work and not on, not on war.
Коли це станеться, я впевнений, що Україна зможе рости і процвітати завдяки приватним інвестиціям і залученню капіталу з усього світу.
When you do that, I am convinced uh, that Ukraine will be able to grow and prosper through private investment, private sector investment coming to Ukraine.
Звісно, на перехідний період знадобиться певна державна підтримка, але я впевнений, що відповідь криється в українських підприємцях і бізнесменах, які отримуватимуть іноземні інвестиції для відновлення економіки.
It'll take a certain amount of governmental support in the transition period, but I'm, I'm hopeful that the answer will be Ukrainian entrepreneurs, Ukrainian business people, uh, receiving capital inflows, foreign direct investment from all around the world to restore and rebuild the Ukrainian economy.
Немає причин вважати, що цього не станеться, адже Україна вже впевнено рухалася в цьому напрямку
Нещодавно
There's no reason to think that won't happen.
до лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ukraine was well on its way towards that um, before February of twenty twenty-two.
Нещодавно керівник Ц Р У Вільям Бернс і начальник британської Мі шість Річард Мур в Лондоні розповідали про події двадцять другого року, і вони і Бернс говорив про те, що у нього було відчуття, що Росія може завдати ядерного удару. І ще він сказав, що Росія виставила дуже жирну червону лінію, Україна не повинна бути в НАТО. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, Білий дім все ще бачить таку червону лінію? І чи щирий президент Байден, який неодноразово говорив про те, що Україна буде в НАТО лише після закінчення війни?
Uh, I, I don't know. I can't uh, what the White House thinks or what President Biden thought.
Не знаю, не можу відповісти, що думає Білий дім, чи що думав президент Байден.
You know, as for um, Putin's statement,
Щодо заяв Путіна, він, очевидно, має свою власну систему прийняття рішень.
uh, he obviously has his own decision-making matrix. I don't have access to intelligence, so I can't tell you the inside story of what he's actually thinking.
У мене немає доступу до розвідувальних даних, тому я не можу сказати, що саме він думає.
But again, go back and look.
Але якщо подивитися на ситуацію, стає очевидно, що у нього було багато причин для провокацій, і він вже демонстрував, що може бути спровокованим.
He's had plenty of reason to be provoked, and he has demonstrated he's provoked. So the administ- current administration spends a good part of their time talking about, we fear this provocation.
Нинішня адміністрація багато часу витрачає на розмови про страх перед провокаціями та ескалацією.
We fear escalation. That, that's a mistake because you are encouraging Vladimir Putin to take ever harsher action and certainly make ever increasing belligerent statements as well.
Це помилка, бо таким чином вони заохочують Володимира Путіна до ще жорсткіших дій і дедалі агресивніших заяв. Натомість треба робити все можливе, не виключаючи жодного варіанту, і не заявляти, що ви не зробите або чого боїтеся, через побоювання ескалації.
What you, what you should be doing is doing all you can and not taking anything off, saying you, you should never tell your adversary things you will not do or things you fear doing because you think it will escalate.
Це одна з головних помилок, яка, на мою думку, принесла Україні стільки проблем.
And that's been one of the central failures uh, I think has caused so much trouble uh, for Ukraine, is that President Biden and frankly European leaders as well spent an awful lot of time talking about, oh my goodness, if we do X, Vladimir Putin will come crush us, instead of saying, no, we're gonna maintain uh, escalation dominance.
Президент Байден і, відверто кажучи, європейські лідери також надто багато часу витрачають на розмови про те, що, мовляв, якщо ми зробимо певний крок, Путін нас розчавить, замість того, щоб заявити: ні, ми будемо тримати ситуацію під контролем. Ми будемо зберігати свої наміри в таємниці і не розкриватимемо карти агресору.
We're gonna keep our cards close to the vest. We're gonna keep our adversary, the aggressor, secret.
Ми залишимо його в стані невизначеності, замість того, щоб відкрито показувати свої слабкі місця.
So we're gonna keep him guessing as opposed to disclosing, hey, here's the things we won't do.
Це, на мою думку, є великою помилкою.
That seems to me to be a, a, a real mistake.
Президент Трамп назвав Володимира Зеленського найкращим у світі продавцем. Як ви гадаєте, скільки тут образи і скільки тут е, захоплення?
Я дуже добре знаю президента Трампа.
Oh my goodness, uh, I know President Trump very well. No, when you talk to somebody a good salesman, that's a compliment.
Коли ви кажете про когось як про гарного продавця, це комплімент.
<laughs> President Trump, right, spent his whole life in business, selling, uh, selling Trump Towers, leasing Trump Towers, selling uh, tickets to Atlantic City and casinos, trying to draw the biggest audience he could draw on The Apprentice.
Президент Трамп саме такий. Він усе своє життя провів у бізнесі, продаючи, продавав Трамп Тауерс, здавав їх в оренду, продавав квитки на курорти в Атлантик-Сіті та казино, намагався залучити якомога більшу аудиторію на шоу The Apprentice.
Now, President Trump understands the power of effective communication. When I think of a good salesman, that's what I think of.
Президент Трамп розуміє силу ефективної комунікації.
Power of effective communication. When he says someone is a, a good salesman, I think that's what I mean.
Коли я думаю про гарного продавця, я уявляю саме це – вміння ефективно спілкуватися, доносити важливі для себе речі.
Effectively communicating the things that matter most. To get, to get the outcome they intend.
Окей. Okay. The next question uh, might be a little bit subjective, uh, but uh, let me ask you.
Наступне питання може бути дещо суб'єктивним, але дозвольте мені його поставити.
Uh, I hope uh, you will not be offended.
Я сподіваюся, ви не образитеся.
I'm pretty hard to.
Мене дуже важко образити.
Окей. Ви політик, але ви так само і офіцер. І ви працювали в Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів Америки, тобто ви є такий deep state. Е, вас не лякає, е, вас не лякає, <laughs> що ваша країна, не ображайтеся, будь ласка, виглядає так, як наче втрачає силу. Америка виглядає як старий лев зі шрамами, старий і втомлений. Ваші кандидати в президенти демонструють низьку лідерську якість. Як багато американських політиків це розуміють? І чи є у Сполучених Штатів Америки план порятунку себе?
Я думаю, ви не праві.
Я думаю, я помиляюся.
I think I am wrong.
Я сподіваюся, що
I hope I am wrong.
No, you are wrong.
помиляюся.
Я думаю, що ви помиляєтеся.
So if you hope you're wrong, you're in luck, because you're wrong.
І якщо ви сподіваєтеся, що ви не праві, то вам пощастило, бо ви справді помиляєтеся.
There's no nation like the United States of America.
Немає іншої країни, як Сполучені Штати Америки.
Where, when young people want to go to college, where do they go?
Куди їдуть молоді люди, коли хочуть навчатися в університеті?
Do they travel to China to study? When a European kid wants to go study, where do they go?
Чи їдуть вони до Китаю? Куди прямує європейська молодь, коли хоче здобути освіту?
When a kid from Africa says, I want to go get my P H D, where do they, where do they go to school?
Коли африканський студент вирішує здобути докторський ступінь, куди він їде?
Do they, do they go to Iran? Do they, do they go to Russia?
В Іран, у Росію.
How much, how much, uh, how much uh, immigration problem do the, does the Russian government have?
Скільки мігрантів мріє ризикнути життям, щоб потрапити до Росії? Ніхто. Люди хочуть приїхати до Сполучених Штатів Америки.
For people who want to travel there and are willing to risk their lives to go there. You know, people want to come to the United States of America.
Чому? Тому що це найвеличніша країна в історії цивілізації.
Why is that? It's the greatest nation in the history of civilization.
Без винятку, і вона залишається такою.
Bar none. It continues to be.
Ми маємо чимало викликів, ми шумне і непередбачуване місце.
We got, we, we got lots of, we're a rambunctious place. We got a, we got a democracy that is all of that.
У нас є демократія у всій її повноті.
I love it. I love that rambunctiousness.
І я люблю це, люблю цю непередбачуваність, люблю цей шум.
I love that noise. It is the best of what our founders created for us and gave to us.
Uh, I feel incredibly blessed.
And what about politicians?
А як щодо політиків?
Uh, got some great politicians, and we've got some bad ones, just like in every nation in America.
У нас є чудові політики, і є не дуже, як у кожній країні, і в Америці також там, це без сумніву.
There's, there's no doubt about that. Um, but, you know, um, that's, that's, that's the way it works.
Але знаєте, така вже реальність. Я сподіваюся, що виборці зможуть розпізнати тих, хто не виконує своїх обов'язків і не служить Америці, а щось інше, і таких більше не переоберуть.
I hope that voters, uh, for those politicians that are elected officials, uh, I hope the voters can see that they're not doing their job. They're not serving America. They're serving something else. I hope they don't get reelected.
Якби вам довелося робити ставку на одну країну на найближчі двадцять п'ять років, я впевнений, що ви знаєте, на яку саме.
Uh, sometimes people can, they don't see it, get fooled, but whatever a pretty good way of correcting it. Uh, if you were, if you were gonna bet on one nation for the next twenty-five years, I think I know which nation you bet on, and I will tell you that the, the value of the American stock exchange and our capital markets absolutely reflects that.
І я скажу вам, що вартість американської фондової біржі і наших капітальних ринків абсолютно відображає те, що люди хочуть вкладати гроші в Сполучені Штати Америки, бо вони вірять у наші інституції і систему.
People want to put their money in the United States of America. They have confidence in our institution and our system.
Це правда.
Це класна відповідь.
It's a great answer. The last question.
Я знаю, що це правда.
Моя аудиторія мені не пробачить, якщо я не спитаю вас,
The last question. My audience will not forgive me uh, if I don't ask you when this war will end.
коли може закінчитися ця війна.
I don't,
Я не займаюся прогнозами. Я не знаю відповіді на це питання.
I don't know the answer to that.
Кожен ставить перед собою мету і працює над її досягненням.
What, what, what one does is one sets an objective and one works.
Не обов'язково робити прогнози щодо конкретної дати.
One, one needn't make predictions about a date certain or how something will unfold.
Ви робите все можливе, щоб оцінити, до чого приведуть ваші дії, і працюєте, працюєте, працюєте над цим.
You, you do your best to estimate what the actions you take, what they will lead to, and then you work, you work, and you work, and you work.
Якщо ви помиляєтеся, ви виправляєте це і намагаєтеся робити краще.
When you get it wrong, you fix it, try to do better.
Але я не можу відповісти на ваше питання, адже, як і всі тут, ми молимося, щоб усе завершилося добре і якомога швидше.
Um, but I'm not this. I can't, I can't answer your question. I, I much, much like everyone here, we pray that it ends well and it ends soon.
Президент Трамп говорив про це, і люди починають нервувати, коли він це каже.
Uh, President Trump has said this, and people get nervous when he says that.
Я не можу уявити українську матір, яка б не хотіла, щоб ця війна закінчилася якомога швидше.
I can't imagine that there is a Ukrainian mother who doesn't want this war to end soon.
Містер Помпео, я б хотіла, щоб ви увійшли в активну політику знову.
Mister Pompeo, I wish you were a politician again. Really, I wish.
Справді, я б хотіла.
Uh, the first line of your book, we must be ready to do all for our country.
Містер Помпео, перший рядок вашої книги: ми повинні бути готовими зробити все для нашої країни.
It concerns Americans, but it concerns Ukrainians also.
І це стосується американців, і це стосується українців також.
Thank you for this interview.
Дякую дуже.
Thank you. It was a wonderful interview.
Thank you.
Bless you.
Thank you. Good conversation.
Thank you.
Хороша розмова.
Дякую.
Дякую.
I hope it ends fast <laughs> for everyone.